Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Розмова про книгу». Чи задумувалися ви, для чого існує мистецтво і хто є його творцем? Причини виникнення мистецтва слід шукати у прагненні людини прикрасити себе. Кожний народ, кожна нова епоха доповнювала мистецтво чимось своїм. А чи можемо ми вважати художню літературу мистецтвом слова? Подумайте. Так, можемо, бо за допомогою художнього слова письменники зображують важливі події, явища, риси вдачі людей, розповідають про їхнє життя, працю, боротьбу, внутрішній світ, описують природу. Отже, книга – це мудрий, найвірніший із джерел предмет. Вона існує повсякчасно в житті людини та допомагає їй. Давайте зараз пригадаємо, які прислів'я та приказки про книгу ми знаємо та проаналізуємо їх. Отже, перше прислів'я. Книга вчить, як на світі жить. Як ми його розуміємо? Подумайте. Книга – то геніальний витвір людського розуму. Вона розширює наш кругозір, духовно збагачує людину. Вона виховує в нас любов до рідного краю, повагу до інших народів, інтерес до їхньої культури, а ще навчає рідної мови, розкриває красу поетичного слова. Вона вчить нас бути якими? Добрими, чесними, справедливими, працьовитими. Читаючи книги, ми глибше пізнаємо світ та людське життя. Так, ще одне прислів'я. Купиш хорошу книгу, придбаєш розумного друга. Що хотів народ нам сказати цим прислів'ям?
Гарна книга часом найкращий твій товариш. Вона й розрадить, коли тобі сумно, і заспокоїть, і займе твій час, і дасть добру пораду, якщо нам це, звісно, необхідно. Кожен письменник, починаючи працювати над твором, уважно вивчає навколишню дійсність і сам для себе визначає, що в цьому житті головне, а що другорядне та випадкове. Змальовуючи людей, їхні долі, змушує нас задуматися над життям, спонукає виховувати себе, наслідувати героїв, що нам полюбилися. Так, і останнє прислів'я. Сонце освітлює людині шлях, книжка дає їй крила. Як ми з вами розуміємо оце прислів'я? Так, думаємо. Завдяки книжці ми переносимося в інші епохи, заглиблюємося в долі героїв, разом з ними радіємо та сумуємо, переборюємо найтяжчі випробування. У літературних творах за допомогою художнього слова можна змалювати все доступне розуму та уяві людини. Події минулого і сучасного, так, предмети, явища, які нас вразили. А ще ми можемо помріяти з вами і навіть уявити, яким буде майбутнє, так, і може визначити своє місце в ньому. Отже, ми з вами переконалися, якою важливою є роль книги в житті людини. А як ви гадаєте, чому саме сьогодні ми з вами говоримо про книгу? Бо саме 2 квітня відзначають Міжнародний день дитячої книги. Бо цього дня 1840 року народився датський письменник-казкар Ганс Христиан Андерсен. Навряд чи є людина в світі, яка не читала його «Русалки». Пам'ятник цій героїні є і в нашій державі. Він стоїть в Чорному морі поблизу міста Алупка.
У літературній творчості важливе значення має слово, через яке письменник відображає всю різноманітність людського життя. Слова, вжиті не в прямому, а в переносному значенні, дають змогу яскраво і правдиво змалювати явище, предмет, подію, висловити чітко своє ставлення до них. При цьому слово, ознаки якого переносяться на інше слово, втрачає своє самостійне значення, цікавить нас лише своєю вторинною ознакою. А вживання художніх засобів, таких як епітетів, гіпербол, метафор, порівнянь, збагачує нашу мову. Пригадайте б хоча б поезію Павла Тичини «Дощ». А на воді в чиїсь руці гадюки пнуться, сон до дна. Війну дихнув, сипнув пшона, і заскакали горобці. Тікай, шепнуло в береги, лягай, хитнуло в смолки. Спустила хмарка на луги мережані подолки. Ми з вами відчули, що гадюки пнуться – це хвилі, так, на поверхні ріки перед зливою, перед бурею, так? Заскакали горобці – це великі бульбашки на воді, які утворюються під час дощу, так, такого сильного. Тікай, лягай – це що? Гуркіт грому. А мережані подолки – веселка. На відміну від літератури, усна народна творчість – це творчість не окремих осіб, а багатьох людей, народу. Здебільшого бувало це так. Якусь пісню складав один талановитий співець. Згодом ім'я співця забувалося, а його пісня, сподобавшись багатьом людям, передавалася з уст в уста, з покоління в покоління.
Під час усної передачі ця пісня не могла лишатися такою, якою була спочатку. Нові співці вносили щось і від себе, удосконаливши її. Таким чином, творцем пісні ставав вже цілий народ, так? І так складалися не лише пісні, а й фольклорні твори, казки, легенди, загадки чи перекази. Усна народна творчість, що виникла задовго до художньої літератури, була і є тим невичерпним джерелом творчого натхнення для письменників усіх часів та народів. Так само на ґрунті народної пісні виріс поетичний геній Лесі Українки. Ми з вами добре пам'ятаємо, як ще маленькою у Ковелі вона почула безліч народних пісень та легенд про мавок і русалок. А вночі бігала до лісового озера, щоб на власні очі побачити тих міфічних загадкових створінь. Незабутні пригоди згодом вилилися у чудову лісову пісню. Тут зустрічаємо і зеленооку мавку, і сердобольного перелісника, і чемну мару. Вплив фольклору відчувається і у творчості Івана Франка. Пригадайте хоча б лиса Микиту, хитруна, винахідника, співця неабиякої майстерності. Як тільки молоденькі лисички затягли пісеньку тоненькими голосочками, то й головний герой не втримався, став їм підспівувати і таким чином видав себе. Пам'ятаєте, як писав Іван Франко? І враз, немов полуда, впала з очей лісових мешканців, і всі вони побачили, що перед ними стоїть звичайний хитрий лис. Так, всі звірі кинулися на Микиту та розідрали на маленькі шматочки.
Перед книжками віками схиляло в шанобі голову людство. Ми з вами знаємо, що найпершими були рукописні книги літописи, а їхніми творцями були літописці. Вони описували ті події, свідками яких були самі, або чули про них, чи знали із достовірних джерел. Найвідомішим є повість временних літ. Так, її автором вважають Нестора Літописця. Проте, на жаль, в оригіналі цей літопис до нас з вами не дійшов. Я впевнена, що жоден з вас ніколи не забуде в житті тієї миті, коли вперше залишився з книгою наодинці. Навчався з нею розмовляти, відкривати кожну її сторінку, як широкі двері в дивовижні й неозорі світи. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.